Доброго ранку! Рада бачити тебе сьогодні на килимку. Давай розпочинати наш день насичено та заряджено з цією практикою. Отже, почнімо сидячи на килимку, ноги схрещені перед собою, руки на колінах, очі заплющені, плечі опущені, спина рівна, тім'ячком тянемося догори. Глибоко вдихнули і відпустили все повітря, видих. Вдих, нахиляємо нашу голову до правого плеча. Вдих підняли, на видиху опускаємо до лівого плеча. Підняли, опускаємо голову наперед. І перевели голову назад, потягнули нашу шию. Починаємо робити кругові оберти в одну сторону. І змінили сторону. Зупинилися по центру. Починаємо крутити нашими плечами спереду назад. Змінюємо напрямок, тепер повертаємо, розминаємо плечі ззаду наперед. І зупинились. Вдих, підіймаємо руки догори. На видиху права рука опускається праворуч на килимок і лівою рукою тягнемося до правого боку. Наші сідниці повинні залишатися прикутими до килимка. З кожним видихом намагаємося опуститися сильніше. І вдих, піднялися наверх. Тепер змінюємо сторону. Ліва рука опускається ліворуч. Правою рукою через себе опускаємося на бік. Глибокий вдих. І з видихом опустилися ще дужче. Відчуваємо, як розтягуються м'язи нашого правого боку і активуються для нашого дня. Вдих, руки наверх, видих, опустили руки. І вдих знову наверх руки. Лівою долонею огортаємо ззаду, знизу нашого правого ліктя і правою рукою тягнемося праворуч. Спину намагаємося тримати рівно. Не забуваємо дихати. Розтягуємо наші руки. І вдих, підняли руки наверх, змінили сторону. Тепер правою рукою тягнемося праворуч.
І з вдихом підіймаємо руки і видих опустили. Долоні опустили на коліна і виконуємо модифіковану кота-корову. Вдих, прогнули спину, подивилися наверх. Видих, округлили спину, підборіддям намагаємося дотягнутися до грудної клітки. І вдих, знов прогнулися. Видих, округлили спину. Намагаємося виконувати цю вправу плавно, слідкуючи за швидкістю вашого дихання. Уявіть, що ваш корпус – це хвилі в морі. З вдихом вони накочуються на берег, а з видихом ви округляєте спину і хвилі відходять назад у море. І зійшли. На вдиху підіймаємо руки догори, ліва рука опускається назад, права долоня кладеться на ліве коліно. І повертаємо корпусом наліво. Намагаємося подивитися назад. З вдиху підняли наш корпус наверх. І на вдиху намагаємося скрутитися ще більше назад, на ліву сторону. І вдих, руки доверху. Змінюємо сторону. Тепер права рука у нас іде назад, ліва долоня на праве коліно. І скручуємося корпусом направо. Спина у нас тягнеться доверху. Ще один глибокий вдих. І з видихом максимально повернулися назад. Вдих, повертаємося до центру, руки догори. Долоні складаємо разом і опускаємо їх до грудної клітки. Вдих, налаштували себе на сьогоднішній день. І з видихом відпустили наші сни, які, можливо, ще досі залишилися у нашій голові. Підіймаємося наверх, стаємо спереду нашого килимка, ноги з'єднані між собою, прес та сідниці втягнуті в себе, плечі опущені, дивимося вперед. І вдих, руки підіймаються догори. На видиху опускаємося наполовину додолу. Коліна можуть бути зігнуті, так як це початок нашого дня. На вдиху піднялися наполовину наперед. І з видихом опускаємо руки додолу, переходимо в планку, опускаємо коліна і корпусом опускаємося додолу.
Вдих, підняли грудну клітку наверх, маленька кобра. І видих, опустилися через планку. Переходимо в собаку головою донизу. Коліна можуть бути опущені. І починаємо переступати з ноги на ногу. Розминаємо наші стопи. Можемо робити будь-які рухи, які вам зараз потрібні, що ваше тіло просить, адже йога-практика – це все для вас. Опустили коліна, подивилися наперед і ногами підійшли до наших рук на початок килимка. Вдих, піднялись наполовину наверх, видих, опустилися корпусом до наших колін. І вдихаємо зігнутою спиною, підіймаємося до верху. І видихнули. Вдих, руки потягнули наверх. На видиху знову опустилися додолу. Вдих, наполовину піднялись наверх, подивились наперед. Видих, поставили руки на килимок, планка. На видиху опустилися повністю до землі. Вдих, кобра. І на видиху переходимо в собаку головою донизу. Можете додати варіації, які вам зараз до вподоби. Що ви відчуваєте, що потрібно вам для того, щоб прокинутися. І припустили коліна донизу, подивились наперед, підійшли до ногами до початку килимка. Вдих наполовину наверх, видих, опустилися додолу. І зігнутою спиною підіймаємося наверх. Вдих, руки пішли наверх. І видих, опустила долоні до грудної клітки. Вдихнули на повні легені. І видихнули. І ще раз вдих, видих. З вдихом опускаємо коліна, руки піднімаються наверх поза стільця. І на видиху опускаємо руки на наш килимок. Опускаємося до наших ніг. Вдих, піднялись наполовину наверх. Видих, переходимо в планку. Коліна можна опустити для легшості або просто переходимо в чатурангу. Вдих, собака головою наверх. Видих, собака головою донизу. Вдих, ліва нога наверху. Згинаємо коліно і переводимо його до рук. Ставимо стопу між руками, задня нога у нас стає 45 градусів. Піднімаємося корпусом доверху, руки наверх, поза воїна номер 1.
Ліве коліно у нас знаходиться над п'яткою, не заводьте ногу занадто вперед. Вдих, потягнулися руками назад. І видих, поставили руки до килимка. Перейшли у планку. Видих, чатуранга. Вдих, собака головою доверху. Видих, собака головою донизу. Відпочиваємо. І змінюємо сторону. Вдих, права нога підіймається доверху, згинаємо коліно. Переводимо ногу наперед і ставимо стопу між руками. Задня нога 45 градусів. Вдих, піднімаємося корпусом наверх, руки наверх. Воїн номер 1. Бедра у нас дивляться вперед. Ліве бедро намагаємося повернути наперед, праве бедро назад. Вдих, потягнулися корпусом назад. Видих, опустилися до килимка і опустилися в чатурангу. Вдих, собака головою наверх. Видих, собака головою донизу. По черзі починаємо розминати стопи, підіймаємо праву, потім ліву стопу. Згинули коліна, подивилися наперед і на видиху підійшли ногами до переду килимка. Вдих, наполовину піднялися наверх і видих, опустилися. І з видихом опускаємо наші коліна, підіймаємося в позу стільця. Два рази дихаємо тут. Тримаємося. Вдих, розправляємо коліна і видих, руки до грудної клітки. Відчуваємо, як енергія потроху припливає в наше тіло. Стаємо впоперек нашого килимка, ноги на подвійній ширині плечей, пальчики на ногах дивляться вперед. І на вдиху руки йдуть наверх. З видихом опускаємо корпус додолу, ставимо руки до килимка. Починаємо розминати наш таз по черзі, заводячи його направо, наліво. Так декілька разів. Зупинилися по центру і з видихом опустили корпус нижче. Максимально, як ми можемо. Руки можна завести за ноги. Можна припустити трохи коліна. З кожним видихом намагаємося дотягнутися ще більше назад.
І зійшли. З видихом підіймаємо корпус до верху. Праву стопу ставимо повздовж нашого килимка, ліва залишається на своєму місці, руки відкриваємо повздовж нашого тіла, вдих, тянемося корпусом праворуч, з видихом права рука ставиться на праву стопу, ліва йде до верху. Намагаємося уявити, що наше тіло затиснуте між двома стінами. Сідниці і прес у нас стягнуті до себе. З видихом потягнули ліву руку, завели за голову і тянемося. З вдихом підіймаємося наверх і змінюємо сторону. Тепер ліва нога у нас дивиться повздовж килимка. Вдих, потягнулися ліворуч. На видиху поставили ліву руку до лівої ноги, а права дивиться наверх. Погляд можна спрямувати так само наверх. Видих, опускаємо ліву руку, заводимо за голову. Вдих, підіймаємося до центру. Зводимо ноги трохи ближче, пальчики на ногах дивляться в нарізну. Вдих, руки наверх, згинаємо коліна, опускаємо таз і починаємо коливатися справа наліво. Зупинилися по центру. Вдих, розправляємо коліна, підіймаємося. З видихом опускаємось руки до грудної клітки. І вдих наверх. Видих, присіли. І останній раз наверх. Видих, опустилися. І наверх. Зійшли. Переходимо на початок нашого килимка, ноги нас разом. І починаємо переступати з ноги на ногу. Через підйоми розминаємо наші стопи. Пальчики на ногах намагаємося тримати порізно, адже впродовж дня наше взуття змінює положення наших ніг, що може бути шкідливе для здоров'я, тому варто розминати завжди ноги. Вдих, руки підняли наверх, корпусом потягнулися назад, з видихом опустилися додолу. Вдих, наполовину піднялися корпусом наверх, видих, поставили руки на килимок, перейшли в планку і стоїмо тут, намагаємося формувати одну лінію нашим корпусом.
З вдихом перейшли наперед трохи на руки і видих чатуранга, опустилися до долу. Руки переводимо впродовж нашого корпусу, з вдихом піднімаємо грудну клітку наверх, ноги у нас опущені і тянемося корпусом до верху. Переводимо руки наперед і піднімаємо до верху наші ноги. Активуємо наші сідничні м'язи. І видих, опустилися додолу. Поставили руки біля грудної клітки. Вдих, переходимо в собаку головою до верху. Плечі у нас опущені, дивимося наверх. Видих, собака головою додолу. Піднялися на пальчики. Намагаємося дотягнутися лівою п'яткою додолу. І змінюємо ногу. І з видихом опускаємо коліна на наш килимок. Переходимо в сидячу позицію, так як ми починали. Ноги схрещені перед собою, як вам зручно. Руки покладемо на наші коліна, витягнемо спину, закриємо очі, зробимо один глибокий вдих і видих. Звернемося до нашого тіла, до самопочуття. Як ми змінилися за ці 15 хвилин, наскільки більше енергії в нас стало. Вдих, тянемо руки догори, на видих опустили долоні до серця. І ще раз руки підняли догори, опустили руки до третього ока для чистих думок, руки до серця для світлих починань і руки до вуст для щирого і теплого спілкування. Намасте. Я дуже вам вдячна і щаслива, що ви знайшли ці хвилини вашого вільного часу для того, щоб вкласти в свою енергію і тіло. Я сподіваюся, вам сподобалось. Спокійної вам днини і мирного неба!